Він був дуже доброю дитиною, любив всіх, розважав усіх. Ну, дуже був добрий, дуже багато в нього друзей.
Веселий, комунікабельний, надійний. І як, ну, мені і зараз я все дивлюся і вспоминаю його завжди посмішку. У нього він завжди посмішка була, як то кажуть, на всі 32. Завжди. Тобто, з будь-якої ситуації він знаходив позитив.
Міша народився в селищі вже, в селі селищі. Там він самий молодший був, я самий старший. Вася середній брат. Він, ну як ж сказати, як всі діти в селі. Як всі діти в селі, всі веселились, купалися, гуляли, відпочивали на велосипедах, тим самим по хазяйству займалися, так як всі живуть в селі.
Брати дуже були дружні, вони без один без одного. Чим все, вони все ділились. Ну, дуже були, один за одного вступалися, як десь щось. Нам завидували навіть люди, що у вас так діти такі.
Як, Міша приїжджав завжди не з пустими руками до батьків, завжди батя, все, сідаємо, вечеряємо. Все, ну, я думаю, це дуже хорошо. Часто приїжджав, ну, коли була можливість.
Він прийшов з армії, пішов в армію, прийшов з армії і, мабуть, через неділь дві поїхав на Київ на міліціонерів вчитися. Тоді став зразу у конну міліцію, потім його забрали в академію. Там і він і поступив учитися в академії. О, і так от тоді після того,
При академії працював шофером.
да, а тоді переїхали на Черкаси і став. Тут він першу патрульний був, а тоді сюди його забрали, та він тут був. Ось.
З Михайлом ми знайомі ще з колишнього тоді батальйону патрульної служби МВС України в Черкаській області. Він до нас перевівся працювати з міста Києва. Ми відразу з ним подружилися і до того ж всього ще й проживали разом на одному районі.
Найбільше хотів він дати дітям освіту, дати дітям толчок в життя.
Жили вони сперва тут на квартирі. Малого він меншого, старшого здав зразу, года 4 на спорт.
Молодшого года 6. Ну, як брат казав, що старший той чемпіон світу.
Коли побідив, то говорив, що присвячую перемогу батькові.
Для мене ці змагання були дуже важливими, тому що у мене зараз папа уїхав на війну, і цю перемогу я присвящаю йому.
Батько він був хороший. Брат чудовий. Ну, ми отак жили. Ми отак жили, хлопці. Це його забрали, блін. Це наче кусок мене забрало, його батьків.
Він отримав оці всі нагороди. Ще десь героя ж дали, любив він службу. Він приїжджав до нас, і це тільки чуть-чуть телефон, це якщо з роботи, це вже все.
Тоді він, коли неповномасштабна на Донеччину, один із перших визвався, що поїду я туди. Поїхав, от був, приїхав сюди. І оце як повномасштабна, теж він міг повне, і мав, і міг повне право не їхати. В нього троє дітей, в нього тільки народилася донька. Ми казали: "Міша, не їдь". "Ні, я поїду, я поїду, я пасти задніх не буду, я поїду з хлопцями, я зі своїми поїду".
Я вже дізнався, коли він поїхав, це, ну, тобто я не знав до останнього, що він поїхав. Вже я через, ну, він, коли він поїхав, вже ми тоді созвонились по телефону, спілкувалися по телефону з ним. Що він казав, що в відрядженні. Ну, недовге спілкування було, так як, ну, самі розумієте, не особо там так, все нормально, все нормально, все, бережи себе.
Не хватало нам сильно його, та і все. Аби можна щось було віддати за це, я б віддав би все, що хочете. Так само Вася і.
Дізнався я на роботі, то зразу я не повірив. Ну, я не міг собі, кажу, та не може бути, та не це. Днів два, що я, що дружина, ми не могли ми в це повірити. Потім тут вже ж узнали, що він в лікарні, то підтримували постійно зв'язок з його дружиною. Потім, уже як дізналися, що помер, то, звісно, шок був для всіх. Для всіх і сльози, і біль, і все на світі.
До хати повно людей, міліції. Ми зразу поняли, слова не було, що немає вже. І син був там, і невістка ж. Вони приїхали, то ж з ними ж. Ну, нема.
Фу.
То дуже було важко, дуже.
Та й зараз не легше.
Уже ще 3 роки, а воно не легше, а гірше.
Бо таких дітей ховати це дуже важко. Як вже ховали та везли, бо ми на один день везли, а на другий день ховали. Я не знаю, де того народу набралося, із армії, це і яке там село, там всі, мабуть, села сходили, що кілометра півтора люди стояли, і коло хати було повно, а на другий день то ще більше було.